Ще раз, мої любі сьомикласники. Як вам працювати з табли... Google таблицями на телефоні? Вам потрібно обов'язково завантажити через Play Market додаток таблиці. Так, ви заходите в Play Market, Play Market, пишете Google таблиці і натискаєте завантажити. Вони у мене вже завантажені, і я вже можу вам показувати, як в ньому працювати. Ви заходите вже, коли у вас завантажились Google таблиці, заходите собі, відкриваєте, так само, як і в онлайн-версії через ноутбук. Натискаєте плюсик, вибираєте «Створити табличку», відкривається у вас <clears throat> зовнішній вигляд даної програмки. Так? Вона теж складається з аркушів. Ми можемо через за допомогою плюсика додавати аркуші. Є в нас стрілочки з вами вперед, назад, так, ми можемо з вами ними користуватися. Е, також є у нас з вами додати, це в нас з вами додати доступ до, е, наприклад, до хто може подивитися вашу табличку, так? І сама табличка складається з стовпчиків, так, стовпчиків та рядочків. Так. І так, давайте зараз виконаємо з вами домашнє завдання, яке у вас буде. Вам потрібно з, на аркуші один зафарбувати різними кольорами діапазони таких комірок B один, з B один по B дев'ять. І так, ось у нас з вами B один. Затискаємо пальцем, так, і виділяємо ці комірочки. Так, дивіться, за нижній кут беремо і проводимо за нижній кут, так, B дев'ять. І внизу у нас відкривається панель редагування. Внизу, ось дивіться, панель редагування. І ось з вами саме чайничок цей відповідає за заливку комірок. І так, натискаємо з вами і вибираємо жовтий колір. Так, зафарбували наші комірки. Потім з C три по G три виділяємо ці комірки. C три по G, знову затягуємо за, е, за наш поводок по G три, так, тянемо по G три. І зафарбовуємо синім кольором. Зафарбували з комірки з D чотири по F чотири зеленим. Так, комірки D чотири по F чотири, по F сім, сім, так, я неправильно, в мене вісім. Я знову за оцей повзуночок, що чорненький, крапочка внизу, так, за краєчок беру і виділяю. І тепер ми з вами заливаємо зеленим кольором, залили. Все, наші з вами комірочки готові. Тепер друге завдання. В діапазоні комірок з D чотири по F сім запишіть імена кожної комірочки з D чотири по F сім. Тобто ми починаємо з вами писати. Так? Натискаємо і пишемо в нас з вами, двічі натиснули, і в рядочку формул нам потрібно записати назви комірочок. Так? Переходимо на англійську мову і пишемо, перша комірка в нас з вами має назву D чотири. Так? Потім друга комірка у нас з вами буде мати назву E чотири. E чотири. Потім F чотири, F чотири. І так далі. Знову пишеться D п'ять і E п'ять, F п'ять, потім буде D шість, E шість, F шість, і потім буде D сім, E сім, F шість. Заповнюєте до кінця. Так само, як і в Excel, ми можемо в Google документах, в Google таблицях, за допомогою, виконуючи за допомогою комп'ютера, ми можемо змінювати ширину рядочків. Так, наприклад, вверху виділяємо рядочок, так, G, і повзуночком виділяємо, можемо змінювати ширину. Так само ми можемо змінювати і висоту. Повзуночком натиснули на рядочку, і висота нашого стовпчика змінилася. Потім нам потрібно з вами ще в цьому завданні додати доступ до даної роботи мені. Так, вам потрібно натиснути три крапочки, і у вас є доступ і експорт. Ми, ви натискаєте доступ і експорт і вибираєте додати доступ, надати доступ, і ви можете вказати тут, вам потрібно вказати мою електронну адресу і просто натиснути галочку, і у вас вона додасться до доступу. Так? Або ви ще можете Натиснути доступ. Так, потім ви можете керувати доступом, так? Ви вибираєте, хто може мати доступ, так, натискаєте «Змінити», вибираєте усі, хто має посилання, так, і користувач із правами перегляду, так, і ви вкажете, може, може редагувати. І потім копіюєте дане посиланнячко вгорі, ось з вами такий значок є, і це посиланнячко прикріплюєте вже в Google класі. І потім ми, я зможу так само до вас зайти і переглянути вашу роботу. Бережіть себе, до зустрічі!